Стрільці, привіт! Давайте сьогодні подивимося ваш розклад на жовтень місяць двадцять третього року. Сонце в Стрільці, Венера в Стрільці, місяць в Стрільці і асцендент в Стрільці. Початок місяця. Щось у вас тут відсторонення іде по конструктивній роботі з імператором. Відсторонюйтеся від якоїсь ви роботи, щоб почати спочатку, середина місяця. Є невпевненість в якомусь питанні, в чомусь ви будете сумніватися про повернення, і ви покинете цю ситуацію. Щось там ходить по, ходить по кругу, відбувається щось по кругу у вас, і ви покидаєте цю ситуацію, це всередині місяця, і кінець місяця. Є якісь фінансові перспективи, хоч і невеликі, тому ви й сумніваєтеся, тут ви відсторонюєтеся, невпевненість в роботі, тому що є якісь маленькі перспективи, може невеликі кошти будуть вам пропонувати на роботі. Тут ми бачимо, трійка пентаклів також може говорити про трикутник, якщо в когось є. Якщо це стосовно роботи, то тут щось ходить по кругу, але ви зробите правильне рішення і виберете досить гарну перспективу в роботі, тобто гарну пропозицію, буде у вас гарний розвиток в роботі. Тут імператор, до речі, це також вогонь, стрілець, так само, як і ви, це овен.
Ви тут покидаєте якусь ситуацію, може дуже властиву, і сідаєте в стратегію. Трошечки м'якші стаєте у своїй позиції. Весь розклад крутиться кругом суда, карти суда, тобто все відбувається або поновлюється і повертається в якісь ситуації в ваше життя, або щось ходить по кругу і неможливо знайти вихід. Тут ми бачимо ріст в роботі, дуже гарні перспективи у вас. У вас великі дне колоди, але я так далеко не піду. Тут ми бачимо імператрицю, тельця, діва. Тут також жінка знаку землі, у вас дуже багато людей присутніх. Тут телець, ріст в роботі, ваша творчість, ваш потенціал. Ви занурюєтеся в себе, ви шукаєте в собі, і королева жезлів – це ваш знак, і багато прикладаєте зусиль в роботі, які потім принесуть вам результати. Може це також бути фігура матері, діви, яка буде вам допомагати, допомагати вам для того, щоб якийсь у вас глибоке таке є почуття і зв'язок з цією фігурою. Це може бути і не мати, може бути просто старша жінка у вашому житті. Дуже такі у вас глибокі з нею відносини, я б сказала. І це стосовно роботи дуже глибоке. Ну це я бачу як творчість ваша, ваша робота, ваш потенці... потенціал в роботі. У вас будуть хороші перспективи в роботі цього місяця. Давайте подивимося, від чого ви відсторонюєтеся. Четвірка кубків. Так, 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 бачила ж тебе. Ось тут. Так, тут у вас відчуття глухого кута, ви відсторонюєтеся. Дуже сильно насторожені. Щось у вас там не виходить. Подивимося, в чому тут четвірка. Четвірка кубків, проясніть мені.
Ви відсторонюєтеся від почуттів, від стосунків. У вас відчуття глухого кута, вам здається, ну, почуттів дуже багато. На дні колоди вісімка. Тюрма, внутрішня тюрма, неможливість щось змінити. Тут ви відсторонюєтеся від стосунків, які у вас були. Ви закриваєтеся, кажете, все, не хочу бачити, не хочу чути. Дивитесь тільки на те, що пішло, ну почуттів є дуже сильно багато. У вас туз кубків – це почуттів, яких дуже-дуже багато. Це може бути будь-до чого, і до, до будь-якої людини, не, не особливо якоїсь коханої. Тут є рак присутній, енергія рака, колісниця. А жінка гарно виглядає, дуже, ну, в неї немає, вона сингл, вільна і немає жодних ніяких проблем в матеріальному плані. Але в неї відчуття скованості. Ви відсторонюєтеся від якоїсь любовної історії, відчуття безсилля, неможливо змінити ситуацію. Ви зараз на відстані від свого коханого чи коханої. Трійка пентаклів. Тут новий початок, новий початок у роботі. Так, тут у вас два старших аркани, але там присутня сімка. Будьте дуже обережні до пропозиції, яка у вас, і тут імператор наступний, який у нас іде. Будьте обережні, коли вам щось пропонують, якесь нове діло, новий початок. Це буде раптово, несподівано для вас. Но там присутня сімка, там присутні якісь під... підземні камені, я б сказала. Там нечесність, там, там хочуть більше взяти, чим, чим вам дати. Це те, що я відчуваю стосовно роботи. Якщо, якщо трикутник, то раптово о, вийде з вами людина на контакт, може з'явиться імператор перш за все. І бачите, між ними закінчення. Королева мечів і імператор. Теж вогонь, як ви. Чоловік може бути старший, а жінка молодша. Тобто є там гармонія між ними. В віці я маю на увазі. Ось, він може з'явитися у вашому житті, раптово, неочікувано запропонувати щось почати спочатку, але там присутня брехня, він буде в чому вас обманювати.
У, не знаю, чого саме це стосується, але там присутній обман. Я, я б не вірила цьому імператорові. Імператор. Імператор намагається стояти на кордоні своїх бажань, відстояти свою, свої кордони. Чомусь він жонглює або кимось він жонглює. І досить багато інструментів для цього використовує. Чомусь він там не впевнений, але в нього є бажання і цілі прояснити, має чіткі плани, куди йому рухати, що йому робити, як йому поступити в цій чи іншій ситуації, щоб сісти в, в матеріальному плані, перш за все. Тут намагання відстояти свої кордони. Імператор дуже багато буде діяти, наміри і дії. Бачу ціль, не бачу перешкод. Двійка пентаклів приходить нас сюди після десятого числа. Двійка пентаклів. Сумніви продовжуються, жонглювання продовжується. Риби тут з'являються, є страхи, глибокі страхи, невпевненість. Далі йде правосуддя. Непохитне бажання винести якийсь вердикт. І це станеться на зустрічі стосовно вашого подружжя, стосовно інституції браку, тобто того, що люди мають якісь обов'язки один перед одним. Якось так. І тут ваша енергія дуже сильно, у вас проявлені тут страхи і глибокі страхи, і ви тут не впевнені, потрібно вам це чи не потрібно. Но зустріч буде. Зустріч буде. І я думаю, на зустрічі ви все-таки приймете це рішення і перестанете тут в чомусь мати сумніви. Суд, десятка мечів, біль, важкість, Конфлікт. Повертається в ваше життя конфлікт після закінчення, тобто з людиною, які ви покінчили стосунки, і королева Пентаклів. Королева Пентаклів, перш за все, якщо повертається, якщо ви чоловік, якщо ви жінка, то це до вас конфлікт повертається після закінчення, який у вас був. І знову правосуддя і смерть, може бути карта Скорпіона. Є тут енергія Скорпіона. Після закінчення однозначно хтось проявляється у ваше життя, знову з'являється. Буде конфлікт і буде по справедливості, хтось вам, ну як скаже, сказати, скаже правду в очі. Тобто все вилиє так, як є, відкриє вам а, м, правду по справедливості, тобто така енергія, яка, вона жорстока така буде, не мила, але це буде правда. Отак буду говорити, це буде правда. Правда така, така, яка вона є. Вісімка кубків. Тут ви ситуацію якусь покидаєте. Сім'я, дім. Може, вам потрібно буде кудись поїхати. У вас сум стосовно цього і змінення ситуації. І знову імператор, спілкування і там щось про кошти. Знову тут ви покидаєте сім'ю, може хтось і розійдеться. Це теж таке може бути. Ну, не всі, звичайно, всі розійдуться, але є така ймовірність, що хтось розійдеться, буде сильно сумувати і ставить на блок. Ставить на блок іншу людину. Або сама входить в блок. Також ви можете покинути ситуацію, поїхати з дому, будете дуже сильно сумувати і у вас буде таке підвішений стан, де потрібно все дуже-дуже все детально обдумати. Паж Пентаклів. Тут король кубків з'являється, чоловік знаку води.
Це стосовно роботи, маленькі перспективи і шістка. Може, до вас приїде енергія короля кубків, перш за все, чоловіка знаку води, для того, щоб вам допомогти в якомусь питанні. Стосовно роботи, стосовно якоїсь нової маленької перспективи в вашому житті, може, потрібно щось буде повирішувати, і, ва-, і він вам допоможе, приїде до вас. Так, він спішить на всіх порах, в нього є пристрасті, є пропозиція стосовно роботи. У вас буде перехресток і спілкування. Буде спілкування однозначно з цією людиною, і я бачу приїзд також цієї людини. Там маленькі перспективи, але їх можна розвивати у роботі. Те, що я бачу. Королева Пентаклів. Знову вона спускається в нас тут. Що у нас тут? Проясніть нам королеву Пентаклів. Рицар жезлів. Королева Пентаклів тут. Це жінка, перш за все, знаку землі. Якщо це енергія, це ваша енергія, то чоловік молодший, жінка старша. Між ними є відсторонення. У мене таке відчуття, ніби жінка відсторонюється. Це ось ця енергія, яка була спочатку. Вона спускається теж сюди. Тут є сила, знак лева, енергія лева. І тут вісімка пентаклів наша з'являється. Королева пентаклів тут, якщо це ваша енергія, ваша іпостась, то ви а, маєте якесь діло, справу, роботу, яку ви горите і прям дуже задоволені нею, біжите і сильно розвиваєтесь, у вас дуже сильне бажання розвивати це. Ви відстороняєтеся, і тут карта сила, тому що є витрачання дуже багато сил, сил ви вкладаєте в роботу, і ви емоційно відстороняєтеся.
Якщо це в житті вашому присутня королева Пентаклів, то до неї біжить енергія, яка відсторонялася для того, щоб прикласти зусилля для конструктивної діалогу, я б сказала, для конструктивного діалогу. Король мечів, який у нас тут, він теж тут у нас з'являється. Король мечів буде пропозиція стосовно роботи. Ця, може, енергія повертається для того, щоб однозначно зв'язано з роботою. Пропозиція якась однозначно зв'язана з роботою, як, і для того, щоб прикладати разом зусиль. Пропозиція разом співпрацювати, разом прикладати зусиль і добитися успіху. Король мечів. Тут так, ви твердо бачите, куди ви прямуєте, що ви робите. Ваша інтуїція вам підказує. Ви... І знову з'являється паж Пентаклів звідси. Так, ви тут є маленькі, може невеликий заробіток, але ви бачите перспективи розвитку цієї роботи. Ви бачите перспективу цього діла, цих цілей, які ви собі поставите. Тут є перспектива. Є перспектива для розвитку, перспектива для прикладання зусиль. Так, щось рухається повільно, дуже маленький початок, можна лише сказати, зародок такий, але у вас тут все рухається, ви бачите перспективи. І воно буде розвиватися досить непогано. Якщо це про стосунки, то тут Верховна Жриця, жінка, скрита, якась таємниця. Між ними є прояснення, але тій людині немає що вам запропонувати. В неї, вона нікуди не рухається, в неї маленькі шанси, можна так сказати, на якийсь розвиток тих подій. Ну, є перспективи, так. Є перспективи, якщо це стосунки, то ви бачите перспективи, що ви все-таки очікуєте тих перспектив. Маленький шанс на якісь перспективи цих розвитку цих стосунків.
Все, стрільці, отакий у вас буде жовтень. Я вам бажаю гарного місяця. Буду чекати вашої зворотньої відповіді. І на все добре, па-па-па-па, до нових зустрічей!